Вітаю, друзі! В центрі Києва молодики-мажори збиткувались над загиблими українцями. Плювали в душу українцям.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Потому что я русский, я иду до конца.
Отже, друзі, в центрі Києва молодики-мажори блокували дороги та співали «Я русский». Зокрема, порушники розкидали гроші, проїжджаючи повз меморіал загиблим воїнам. За інформацією журналістів, серед учасників були син нардепа від опозиційної партії «За життя» Дмитра Ісаєнка, син колишнього голови Лиману Петра Цемідана, а третій мажор, власне, на відео, це нібито 16-річний син бізнесмена В'ячеслава Юткіна, який дружить з мером Львова Садовим. Молодики публікували відео в соцмережах, де один із них заявив, що всі проблеми вирішаться завдяки подарункам від батьків. Правоохоронці з'ясували, коли відбулася подія, затримали всіх її учасників, спілкується ювенальна поліція з батьками, з ними, і вирішується питання притягнення їх до кримінальної відповідальності. Ну, ви всі бачите ці рожі батьків, рожі цих мажорів, як вони розважались, як вони їздили, як вони об український прапор ноги витирали і так далі, і так далі. У мене, друзі, є одне єдине питаннячко в цій всій історії. А раніше цього ніхто не помічав. Це журналісти мали помітити. Чи, можливо, для цього існують правоохоронні органи? Друзі, що не так? Що не так з українською молоддю, яка плює на захисників, плює на Україну і в душу кожному українцю? Ну, по-перше, це непокараність ОПЗЖ, яка привела війну в нашу країну. А знаєте, чому їх не карають? Да бо вони служать Зеленському, Банковій, слугам народу, служать. Вони партнери Банкової, партнери по негласній коаліції слуг народу. От голосує цей Ісаєнко, котрий Дмитро, так як треба Банковій, і плювать на те, що його син витирає ноги об український стяг, за який віддають життя кращі з кращих українських воїнів. Плювати, бо вони партнери. Ну, так само Лиман. Лиман, той Лиман, де, власне, бої були, все окуповано, а голова Лиману в Києві, його синочок розважається з іншими. Ну і так далі, і так далі. Проблема мажорів не нова. Слуги народу своїх вивозять за кордон, ховають від війни. Хтось робить інвалідами, хтось робить ще кимось. А наслідки цього всього – це п'яні оргії, це я русський в часі, коли його нація, його народ воює з Російською Федерацією. Так, їх покарають, все, але ОПЗЖ залишиться партнерами «Слуг народу». Мажори будуть по Європам, по Куршавелям і скрізь бігать, теж кричати «Я русський», їздити по Києву охренівши і все. Псевдоелітка з таким зашкваром, що їх, ну, просто вони внутрішній ворог. І вони вирощують внутрішнього ворога в оцих мажорах. І якщо ми не позбудемося цієї псевдоелітки з їхніми мажорщиками, то завтра вони будуть вбивати нас, українців, гвалтувати наших жінок, бо їм байдуже, папи порішають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, очистимо Україну, зробимо її великою, мирною і процвітаючою.